Всіх вітаю на своєму каналі. Не знаю, чи буде тут зйомка така видна. Коли знімав вроді. Надо ось викинути гній. Така сама робота для мене, знаєте, не то, що там, що воно воняє. Дуже така довга. Фізично це, це вам не сіно якесь косить там, чи згрібати, чи на городі. Фізично. Чому фізично важко? Як я вже колись розказував, я його викидав за своє життя, з дитинства я його викидав. Але що до овечого гною, це саме, мабуть, важкі. Я не знаю, чи за кількості їх у сараї, чи за те, що копиться малі, дуже-дуже так важко воно. Ось такий інструмент, щоб брати і зривати його.
Вивозить буду ось сюди, на своє поле. Так як я вже казав, я те поле своє кидаю і знову займаюсь посадкою картоплі тут біля хати. Якихось цих грядочок три-чотири буде, і мені хватить отак. Не потрібно мені туди їздити. Да і врожайність там така, знаєте, самі хто дивиться, хто слідкує, як я розказував, що врожайність не дуже. Хоча по людям воно не все так, як у мене. Є трохи, що і понаростало в людей, є в деяких. Хоча я ж кажу, додавав і гній, і трошки підсипав і добрив цих, але є так, як є вже. Погода просто ідеальна для фізичної праці. Не жарко, це саме головне. Там мені, до речі, писали теж людина, що я чув, що на сонці мені не можна знаходитись при цій хворобі. Може, це воно мені дає, бо не дуже став погано жару переносить просто я. Коли пік жари, чесно кажучи, я знаходжусь в будинку. Не можу довго, щось погано стає і все. Так, можна, можна це все діло було б зразу розкидати по полю, але нема часу. Хоча б ходок три зробити, бо там домовився з людиною, може, він мені зоре ось скоро. А ще ось з вами треба ж і штатив поставити. За вас же ще переживаю, що, щоб ви все бачили. Там мені писали знову, що звук у тебе лайно, ну вибачте. Мікрофона я не купив. Я ж кажу, мікрофон нормальний, стоїть пару тисяч гривень, ну не готовий я зараз на це кошти тратити, так що вже терпіть, як є.
Тікс. Іч. Ух. Питання є, питань нема. Це що я роблю найфірмовіша фірма. Не накопати вам на мене компромат. Бо я і так розповідаю все саме. Питання є, питань нема. Фух. Фу-фу-фу, де. Тут. Так, гною не хватить на все поле. Це так завжди. Бо овечка це не корова. Ну, вже наскільки хватить. А це вже приориться, а те, що залишиться, помічу, де воно. Буду так равномірно гній, значить, розкидаю, щоб рівно було, щоб помітити, де він є, де його немає. Ну і потім вже весною, будучи кидати у ямки, бо на зиму вони ще ж настоять, овечки. Ну і бо оце удобрення магазинне. Хоча щось я у нього не знаю. Але зараз вже люди майже всі сиплють. Тому що, як я казав, худоби вже у нас нема, майже не держать. Оце мох той іде поросят.
Так, все вивіз. Чесно кажучи, думав, що буде більше цього гною. Але так як овечки літом більшу частину доби знаходяться на вулиці, ну так воно і виходить. Дуже мало, навіть не буде на половину поля. Ну, десь отак може дотягну, ось отак десь. І то треба було це все розкидати туди на новину. Ну як буде, головне, щоб людина мені зорала, там на весну вже, значить, буду кидати чи в ямки, чи мо куплю, я ж кажу, цей нітрамофоски там, чи ще якісь. Чотири возка вийшло цих моїх. Скажу, по вигляду в сараї було вроді як більше, але як почав викидати, я вже все вичистив, все, це все, що є. Чотири возика. Так, уже пообідав. Ось заварив собі іван-чаю. Рекомендую всім. Класна штука. Пить можна. Так, отака вона у нас осінь. Коли вам відзнімав перші кадри нашого села, то таке було пасмурно і навіть ішов дощ. Ідеально. Для такої ось роботи, як вивозка гною, це, ну, головне, щоб такого сильнішого не було. А так, якщо дрипає чуть-чуть, то. А зараз, як бачите, все вже зовсім все по-іншому. Вітряна така сонячна погода, але, як я вже казав, осінь — це одна із таких моїх улюблених пор року, така улюблена. І зима, але зима мені подобається справжня, щоб сніг був, мороз. Так, ну ладно, зимою, щоб не затягувати довго. Хотів по чуть-чуть так пробігтись по коментарях, так як останнє відео набрало нормально переглядів, нормально була ваша активність, були багато коментарів. Ну і звісно, чим більше перегляди, тим паче такий контент. Ну і були, звісно, і такі негативні. Ну як негативні? Воно ж для мене все отак рівно, як цей стіл, так як я вже. Е, ось, до речі, теж колись чай робив, думаю, пробіжусь по коментарях, там написав мені, ось був коментар недавно, наш північний брат, ну хто зрозумів, да? Деякі з них там буває мені пишуть, але як пишуть? Так, щоб, ну типа як укусить. Що ви там, українські цыгане, порозлазились уже по всьому Євросоюзу.
Це навіть, я вже там написав, ну так для, для жарту, знаєте, дядьку, хлібайте щі, дивіться почастіше телевізора і вивчайте китайську мову, все, більше. Ну це таке, це, знаєте, це більш мені аж таке, по приколу, скажімо так, відповідати на такі коментарі. Значить, потім там людина, вже хтось там писав, навіщо такі, навіщо таке відео, йому нема смисла. Слухайте, включите вони якісь новини і буде там смисл, будуть вам розказувати. Це YouTube, це контент, це все ліплене, це все для контенту, для перегляду. Потім вже ця людина пише, ну, звук твій, коротше, там, гімно повне. Розумію, знаю, нема мікрофона. Якщо це на вулиці, ось я отак щось відвернувся і мій звук пішов разом з моєю головою. Він, бо нема. Але що до мікрофону? Мікрофон треба за там пару тисяч гривень. Це щоб те й не такі, як он мене лежить, що я прибув, то не те. Не маю, знаєте, кажуть, можливості. Знаєте, як було колись у фільмі. Маю можливість купити, ну там на російській, але я на українській вам буду. Ну, знаю, що всі поймуть. Маю можливість купити козу, але не маю бажання. Маю бажання купити будинок, але не маю можливості. Так давайте вип'ємо за те, щоб наші можливості співпадали з нашими бажаннями. Да? Ну, я думаю, старше покоління поняло, з, з якого це фільму. Отак і це. Я не готов зараз вложувати в мікрофон дві тисячі гривень. Розумієте? А ця монетизація — це дуже-дуже мало. Якщо навіть не буде отаких відео, ось як минуле, я зовсім за місяць нічого не зроблю. На моєму каналі, як бачите, не включена така функція, там можна включити було зразу. Починаєш канал, тебе підписники, підключаєш, значить, спонсорство. Це всі бажаючі, там від п'ятдесяти гривень. Можна таке включити, щоб не багато, щоб людина. І там, із, скажімо, із тисячі твоїх підписників, а вдруг знайдете, знайдеться десять чоловік, хто тобі просто от цю функцію, він на, навіть на, може так, що з карточки буде в те число. Але медалька це з двох сторін. Одна людина скине просто і буде Олексія дивитись і нормально, і бажати йому здоров'я. Друга скине, через місяць, через два він подивиться, що ти поміняв, а навіщо тобі спонсорство. Хоча того спонсорства може бути пару тисяч на місяць. За пару тисяч на місяць гривнів, звісно. <laughs> Я не зможу нічого по будівництву поміняти там і так далі.
Що спонсорство, ну, я так це розумію, це не дуже проста штука. Я навіть не можу ж здогадуватись, скільки там вас може бути. Якщо це буде, було б якесь таке вливання велике, звісно, це може, вон помінялись б техніка, це можна було б строїтись, городитись і так далі. Але на це сподіватися, що це буде, це може, я ж кажу, бути пару тисяч, а хейта потім буде такого, ну, цій грязі на каналі, що будь здоров. Так що я, я ось, я дякую вам, хто мені поміг, коли я просто карту викидав, це на лікування. Добре, що YouTube це дозволяє. Деякі люди так, щоб не, ну, не значить не підключати це спонсорство, тому що я так поняв, там іде воно через YouTube, і YouTube ще свою частку забирає. А викидати карту можна напряму. І так як мені вони радили, викидай, чого ти бери все від каналу, що можна. Ну, знаєте, я не знаю, ну просто так з людей е, собирати кошти. Я ж кажу, ось мені треба було, дякую вам ще раз, що допомогли. На цьому все. Ось телефон треба був. Я викинув карту, мені половину зібрали, все, я цю карту убрав і половину я заплатив телефону сам. Скажімо так, не хочу нагліти і саме головне остатись все-таки людиною, хоч це просто YouTube. Ну, вроді все, щоб не затягувати, щоб довго не було, щоб хвилин двадцять, що. Щодо браконьєрства цих всіх питань, зараз я можу балакати вам ще двадцять хвилин і пояснювати інше. Ну, але цікавий факт в тому, що люди просто так деякі злосно це пишуть, я вже не ображаюся, але я розумію, що ми скоро, за, я ж кажу, як оті собаки, той, що той грабує, скажімо так, вагонами вивозить, а ми зараз будемо кидатись один на одного і за Карася Олексія зараз визвемо йому поліцію, зараз ми на його Т Ц К якийсь там нашлем. Щодо слава Т Ц К там мені писали, і окопи ждуть, я на це не буду відповідати, тому що це може військові, зараз щось мене так скажу і так далі. Я не хочу цю тему писати. Ну, щодо слави Т Ц К, ну, слава З С У, так. Слава Україні, слава нашому Господу Богу. Ну, не знаю, за що там Т Ц К, ну людина написала, ну я думаю, щось в мене така підозра, що це все-таки військові. Так що не буду я це коментувати. Все. На цьому буду закінчувати, щоб покоротше відео вийшло. Всім, як завжди, дякую, хто мене сьогодні дивився і додивився відео до кінця. Всім міцного здоров'я, всім пока.